Державний навчальний заклад професійно-технічне училище № 14 запрошує на навчання учнів після 11 класів з таких професій: електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Наш обов'язок своєчасно замислитись про енергетику майбутнього, від якої залежить економічний ріст країни. Училище випускає кваліфікованих електромонтерів, які, здобувши теоретичну і практичну підготовку, успішно конкурують на ринку праці з досвідченими робітниками минулого. Ми випускаємо справжніх фахівців своєї справи. Верстатник широкого профілю. У промисловості та сільському господарстві, в медицині і наукових лабораторіях, у космосі і під водою всюди служать деталі, зроблені умілими руками робітників токаря. Верстатник широкого профілю виконує механічну обробку на токарних, фрезерувальних, свердлильних, шліфувальних верстатах. Кухар. Вмінь багато треба мати, це й борщі, супи, салати, це й і стіл як прикрашати, чудо-торт приготувати, і гостей почастувати. Щоб цих успіхів добитись, ви прийдіть до нас навчитись. Сьогодні ви учні нашого училища, а завтра майстери, кухарі, завідувачі їдалень, кафе, барів, ресторанів. Слюсар з ремонту автомобілів. Кожна машина являє собою складну теоретичну систему, яка складається із багатьох деталей і вузлів, що взаємодіють між собою. Отримавши освіту, ви будете знати призначення і устрій вузлів автомобіля, правила розбирання і складання вузлів, типові несправності машини та спроби їх усунення, технологію ремонту деталей вузлів. Державний навчальний заклад професійно-технічне училище № 14 запрошує на навчання учнів після 11 класів з таких професій: радіомеханік з ремонту та обслуговування радіотелевізійної апаратури. Термін навчання 1 рік 4 місяці. Здобута освіта допоможе вам працевлаштуватися оператором в інтернет-кафе, механіком з обслуговування касових апаратів, ремонтником в телеательє, майстером сервісного центру з обслуговування побутової техніки, продавцем-консультантом в магазинах побутової техніки, майстром з установки теле-, радіо, спутникових антен. Слюсар з ремонту автомобілів. Термін навчання 1 рік 4 місяці. Кожна машина являє собою складну теоретичну систему, яка складається із багатьох деталей і вузлів, що взаємодіють між собою. Отримавши освіту, ви будете знати призначення і устрій вузлів автомобіля, правила розбирання і складання вузлів, типові несправності машини та спроби їх усунення, технологію ремонту деталей вузлів.
Нянька-гувернер – 1 рік навчання. Кваліфікований домашній вихователь допоможе вирішати проблеми виховання дитини, застосовуючи знання з психології та педагогіки. Якісно підготувати дитину до школи допоможуть знання методик малювання, математики, мови, іноземної мови, ознайомлення з природою, музики, фізичної культури. Знання та вміння допоможуть гувернантці виховувати власну дитину. Кухар-кондитер – 1,5 роки навчання. Вмінь багато треба мати, це й борщі, супи, салати, це й стіл як прикрашати, чудо-торт приготувати і гостей почастувати. Щоб цих успіхів добитись, ви прийдіть до нас навчитись. Сьогодні ви учні нашого училища, а завтра майстери, кухарі, завідувачі їдалень, кафе, барів, ресторанів. Перелік документів, необхідних для вступу. Заява на ім'я директора. Медична довідка за формою 086У. Документ про освіту. 6 фотокарток розміром 3 на 4. Ксерокопія паспорту. Ідентифікаційний код. Довідки з місця проживання та про склад сім'ї. Довідки з місця роботи батьків. Документ про відношення до військової служби. Приписне свідоцтво або військовий квиток. Документи, що дають право на пільги. Прийом здійснюється на основі співбесіди. Навчання безкоштовне. Пільгами користуються діти-сироти, особи, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, діти з малозабезпечених сімей, інваліди дитинства. В училищі є спортивна зала, їдальня, бібліотека. Учні можуть отримати посвідчення водія категорії Б і С на пільгових умовах в приватній школі «Скіф Плюс». Іногородні забезпечуються гуртожитком. Наша адреса: місто Нова Каховка, проспект Перемоги, 7Д, телефон 78499 або 78064. Найкращі професії чекають на вас.